Вже є інформація від наших партнерів з Великої Британії. Вони поставили крапку питанні використання Storm Shadow. Я нагадаю, що питання постало гостро після того, як президент України Володимир Зеленський зустрівся із новим прем'єр-міністром Великобританії Кіром Старманом в рамках саміту НАТО. І тоді Кір Старман відзначив принаймні, так сказав президент України Володимир Зеленський, що нібито Україна може використовувати Storm Shadow для ударів по території. Росії і власне бити в глиб території Росії е, Володимир Зеленський тоді сказав, написав в своїй соцмережі. Сьогодні вранці я дізнався про дозвіл використовувати ракети Shadow проти військових цілей на території Росії. Сьогодні ми мали можливість обговорити практичну реалізацію цього рішення, і е, також Стармен наголосив, що е, використання цих ракет воно має відповідати міжнародному праву, гуманітарному праву, і Україна має можливість і, і має е, всі права використовувати е, ці власне ракети для ударів по території Росії саме через те, що наша країна нашій країні необхідно оборонятися. Те, що е, сказав Володимир Зеленський, неодноразово Розово на цьому наголошував, що для того, аби Україні е, оборонятися, для того, аби Україна мала змогу захистити свої території, самих е, засобів протиповітряної оборони їх недостатньо. Україні необхідно мати змогу бити в глиб території Росії і бити по тих воєнних об'єктах, які знаходяться на території країни агресорки, звідки вилітають винищувачі, звідки е, ці винищувачі власне. Звідки їх загружають крованими авіаційними бомбами, фугасними авіаційними бомбами, і зрештою, на жаль, вони мають Змогу підлітати на ту відстань, з якої можуть скидати ці бомби на наше мирне населення, на наші прикордонні області. І Володимир Зеленський наголошує на тому, що у нас немає достатньої кількості, та й в принципі немає такої змоги відбиватися від цих крованих авіаційних бомб, не тому що. Що у нас скажімо, немає достатньо ресурсів саме систем протиповітряної оборони а тому, що просто Росія штампує ці керовані авіаційні бомби, фугасні авіаційні бомби в таких кількостях, що жодних ракет для Петріоти чи будь-чого іншого просто не вистачить. Як варіант це просто не допускати а, ці російські літаки до Межі підльоту і до межі власне пуску цих ракет. Ну і звісно, що. Е Ф 16 в цьому випадку були би дуже поміжними для України і в комплексі із Петріотами. Це те про що говорять багато військових експертів. Але е, дозвіл знищувати воєнні об'єкти на території Росії це те, що для нас може стати направду серйозним зараз рішенням цієї проблеми і знищувати. Російські е, військові об'єкти в місцях їх дислокації, зокрема в місцях дислокації цих е, сушок, е, якими росіяни підлітають до нашої території, поки що такого дозволу немає. Зокрема, неодноразово про це говорили і в Сполучених Штатах, і в Сполучених Штатах заявляли про те, що ми даємо вам зм змогу бити на ці 100 кілометрів, які українська дипломатія вибила для себе. Проте не даємо е, вам е, мо. Можливості бити далі в глиб території Росії, тому що е, це може призвести до додаткової ескалації, якщо говорити про те, що країни НАТО е, неодноразово заявляли, якщо раптом Росія піде, хоча б на одну із країн НАТО, вони залучать всі можливі наявні засоби у них, і звісно, що не буде ніяких меж і рамок для того, аби бити по військовим об'єктам глиб території Росії. Проте зараз поки що Україні е, ця опція від наших партнерів партнерів недоступне. От з приводу сторшедоу, про який ми почали говорити. Давайте послухаємо, що сказав парламентський заступник держсекретаря з питань оборони Люк Поларт Великої Британії. Не було змін у позиції Великобританії щодо Стормшедоу. Я впевнений, що шановний член зрозуміє, що я не буду вдаватися в подробиці. Ми продовжуємо надавати військову допомогу для підтримки чіткого права України. На самооборону від незаконних нападів Росії відповідно до міжнародного гуманітарного права. Ми чітко розуміємо, що обладнання, надане Великою Британією, призначене для захисту України. Ну і просто зараз я хочу долучити до нашого ефіру Ігора Романенка, військового експерта генерал-лейтенанта, засновника благодійного фонду за Криму Небо України. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас. А, Знову говоримо про е, дозвіл бити по території Росії в глиб території Росії Британія сьогодні вкотре наголосила на тому, що цього дозволу вона Україні не дає, і що єдине, що може Україна е, тією зброєю, яку надала Росія, це оборонятися. Мова йде про Storm Shadow, Storm Shadow в рамках е, тих дозволів які є на цей момент. На що здатні ці ракети? На те, щоб наносити удари на відстані там 300 кілометрів може, плюс-мінус, скажімо. А, ну по ним застосовували, ми пам'ятаємо, знаємо, по військовим об'єктам на території тимчасово окупованого Криму і досить успішно. А, після цього вже неодноразово застосовували камси, скажімо, до того і скальпи, і з того Безумовно, така позиція. Відносно того, що по об'єктам військовим Російської Федерації дозволено немає, знижує наш потенціал. Зв'язку з цим ми знаємо заяву зовсім недавно президента. Відносно того, що ракетна програма у нас працює з двадцятого року, тобто оновлення, взагалі, ми просувалися по ній ще там, наприклад, по програмі САПСАН з 14 року. Але Відповідні агенти Кремля гальмували ці процеси, зупиняли фінансування і таке інше. Хоча сам проект і сама ця система вона така перспективна. І коли ті ж араби, як покупці вибирали між іскандером, російським, китайським варіантом і нашим, вони остановилися саме на нашому, тому що там була відповідна перспектива. Але потім відбувалося то, що відбувалося, і ми досі бачимо. На жаль, тобто вона просувається далі на завершенні, як би але застосування в такому вигляді досі на жаль немає. Ми говоримо про те, що для того, аби захистити небо України, для того аби мати змогу, все ж таки захистити наших мирних людей, в тому числі нам потрібні потрібен комплекс, в який буде входити і е, винищувачі Ф 16 які мають прибути в Україну вже зовсім скоро. Проте видання дочівели пише про те, що хід війни вони не переломлять. Посилається на видання The Washington Post От як ви оцінюєте такі? Дані від е, е, закордонних ЗМІ. Ну, вони ще говорять про те, що якщо б, наприклад, рік тому їх застосовували, там тоді було б більше ефективно. Взагалі, це розмова, як кажуть у нас про білого бичка можна вести весь час і вже два роки ведеться F-16, а Можна ще вести один рік, і все буде про що? Тобто не, не вивчили наші пілоти. Досконало мови, у них акцент залишається англійською, ну і таке інше. Тому м, треба заводити, давати американцям дозвіл на те, щоб винищувати 4 плюс покоління э, ну, новий підхід пов'язаний, щоб якби не відбулося ескалації по Салівену, да, така допомога. То тепер треба розмову вести все ж уже ж далі нікуди, мабуть, з тим, щоб не заводити європейські літаки. Тепер треба говорити по кількості. Хоча тобто, і треба говорити, що спочатку не більше шести, а до кінця року не більше 20-24. А, А чому так заводять, щоб навколо цього велася розмова, а не з приводу того, що чотири країни. Пообіцяли і фактично підготували 80, А все решта це навколо того, щоб не постачати зразу багато щоб не образити Російську Федерацію в цьому, а ті там не розвели ескалацію чи не застосували ядерну зброю. Ми теж за це щоб ми самі воюємо, нам потрібен інструмент, який раками не дають а можливості є потужні американці. І надія була після того, як вони зробили паузу на півроку, що це відбудеться і швидка. причому допомога на рівні такому, як було до цієї паузи більше. А скільки ж президент вибачався американський за цю паузу, але цього на поточний час ми не бачимо. Бачимо продовження гримування. Бачимо, що в 16 настами. Тепер буде розмова по кількості, а це без їх там будь-кого фахівців. Зрозуміло, що невеличка кількість питання принципово не вирішить, але так чи інакше це треба починати, тому що треба реалізовувати підходи, пов'язані з обслуговуванням, забезпеченням всіх цих процесів. Страу стане багато що ясно. яка озброєння авіаційне вони будуть надавати? Чому вони гальмують? Вони пояснюють, що програму ф 16 по масштабам не можуть завести. Ну, хай тоді е, знімуть заборону на гріпини. Вони більш пристосовані до умов, які у нас тут є. Так ще інакше, це треба працювати і воєнно політичне наше керівництво, якби за це бореться. Але треба е, крім того е, висловлювати правдиву оцінку, об'єктивну оцінку того, що відбувається, які наслідки має такої. Постачання э, т, різного типу озброєння, на жаль, ми на поточний час. Маємо ситуацію, коли росіяни переважають нас по всім основним типам озброєння, по особовому складу. оскільки по озброєння його немає достатньо, немає сучасного, то і э, нашим ситуацією на фронті ми маємо таку на жаль, яка є важко.